І знову ранок, і знову я йду до вас. Моє антистрес, моє спасіння, моя сила, мої любимі квіти. Зараз наступив період параду лілій. Лілії в мене надзвичайно різні. Різні сорти, різні види, і вони будуть квітувати цілий липень. Ну, от така у нас є лілія. Тут внизу у нас азіаточка. Їх у нас багато. Вони дуже хороші партнери для троянд. Троянди відквітували, відпочивають, набирають сил, а вони <laughs> обіймають їх і квітують. Далі ще в нас є трояндочки, які продовжують квітувати. Це Скарлет. Надзвичайно трояшка велика. Вона така маленькі має квіточки, які ростуть теж такими китяхами. І дивишся на ці квіти і не віриться, що дві ночі підряд земля і небо рвались на шматки. А тут така краса, краса, яка дає нам сили. Ви знаєте, я дуже люблю цю парочку. Це Скарлет, яка обнімає такого пишного, такого пузатого, великого Оноре де Бальзак. От він. Якась така наповнена капусточка. В неї ця троянда має товсте стебло, красиві шкіряні листя. Вона дуже дивиться по-багатому. І оцей куточок, ну, такий симпатичний, ніжна, маленька, красива Скарлет і Оноре де Бальзак. Внизу, безумовно, ніяк без них, це у нас лілії. Ну і закінчує мою думку про цей куточок, це Ріна Херхольд. Ну, така дуже елегантна, красива квітка, чайно-гібридна. Отут вона, Ріна Херхольд.